Що багато замовлень.
Ну, я проти продажності, ми вас цього не вчимо на факультеті журналістики продаватися. От, але я не проти заробляння журналістами грошей. Якщо дають гроші, їх треба брати. І багато наших холдингів, каналів, телеканалів, газет під час виборів накопичують ці кошти через рекламу, через приховану рекламу. Це все легально. Робиться, безперечно, і це все лягає на редакційні рахунки, і потім редакція може рік чи два безбідно існувати, добре оплачуючи своїх працівників і так далі. То інша річ — замовна журналістика. Замовні журналісти, і ми це більше того бачимо, тому що буває нормальна людина, а під нормальну людину замовляють якийсь негатив. І той негатив вишукується на неперевірених фактах, просто на розбої, на бандитизмі. Я називаю це бандитизмом з нашого боку. От такий бандитизм повинен навіть і переслідуватися кримінально. От, то зле, бо слово — це є велика зброя, це є будівельний матеріал, який будує людину, але і який і вбиває, бо цеглу може лягти так в стіну, а може цеглу впасти на голову і, значить, відповідно, призвести до якогось нещасного випадку. Так що бути, як ви кажете, заробляльником грошей, це є, значить, в тому полягає суть редакційного менеджменту, щоб кожне видання чи кожен засіб масової інформації приносив прибуток. От, але він повинен приносити чесно. Ну, є така реклама, до якої не втручається редакція. Є такі редакції, що не будуть рекламувати, наприклад, газета «Вільна Україна», яка нині виходить Компартії України, не буде рекламувати «Свободи», безперечно, тому що вона навіть і грошей не захоче від «Свободи», тим більше видання «Свободи» не буде рекламувати, значить, діяльності комуністичної партії. Але є видання загальнополітичного характеру, є видання, які мають добру економічну політику, і, відповідно, їм це дозволяється. Головне не займатися журналістським бандитизмом, таким розбоєм.